Cognitive Boost – формула ясності розуму і ментальної витривалості. У світі, де мозок працює майже без пауз, ця формула підтримує концентрацію, пам'ять і спокій і під час навчання, і з віком, коли важливо зберігати ясність мислення. Формула поєднує їжовик гребінчастий, родіолу рожеву, L-теанін і бета-глюкани – чотири компоненти, що діють синергійно. Їжовик стимулює утворення нових нейронних зв'язків і підтримує пам'ять. Родіола допомагає адаптуватися до стресу, зберігаючи ясність мислення. L-теанін сприяє спокійній концентрації без кофеїну. Бета-глюкани підтримують імунну систему та мікробіом, важливі для осі кишечник-мозок. Одна пігулка 1-2 рази на день у першій половині дня під час або після їжі. Курсом 4-6 тижнів, потім зробіть перерву на 2 тижні. З коензим Q10 для підтримки клітинної енергії мозку та концентрації, особливо у старшому віці, або з ашвагандою, щоб поєднати ясність мислення зі спокоєм і стійкістю до стресу. Не рекомендовано дітям, вагітним і жінкам у період лактації. При прийомі лікарських засобів проконсультуйтесь із лікарем. Коли треба мислити ясно, Cognitive Boost.